Я вітаю вас на уроці математики. Так, математика складна, вона не кожному дана. Але як добре постаратись, повчити трохи, позайматись, то враз побачиш ненароком, що та наука не морока. Ми з вами продовжуємо навчатися розв'язувати складені задачі. Ви вже багато вмієте записувати складену задачу коротко, аналізувати розв'язання задачі, будувати план, як ми будемо розв'язувати задачу, визначати порядок розв'язання простих задач, визначати кількість дій. Ви вже навчилися розв'язувати і записувати розв'язання задачі двома діями. А сьогодні ми з вами познайомимося з іншим способом запису розв'язання задачі, а саме виразом. Маленька розминка. З'ясуйте, хто яким видом спорту займається. Які ж є види спорту? Ковзани, фігурне катання, ролики, лижі, сноуборд, велосипедний спорт і футбол. 20 додати 3 відняти 1 дорівнює 22. 39 додати 1 та відняти 6 дорівнює 34. 63 відняти 3 додати 9 дорівнює 69. 65 відняти 2 і відняти 1 дорівнює, перевіримо, 62. 48 додати 2 і відняти 7 дорівнює 43. І останній вираз 94 відняти 4 і додати 9.
Дорівнює 99. Ми з вами рухаємося далі. Софійка і Женя склали таку задачу. У Гліба були дві купюри 5 і 10 гривень. Він купив пиріг за 7 гривень. Скільки грошей залишилося у Гліба? Давайте подивимося. Ця задача про Гліба. Чи відомо нам, скільки було у Гліба гривень? Скільки грошей було одразу? Ні, одразу невідомо, але сказано 5 і 10 гривень. Гліб купував пиріг собі, отже, він витрачав гроші і витратив 7 гривень. Питання, скільки грошей залишилося у Гліба? Ми бачимо, що наша задача складена, вона складається з двох простих задач. Перша задачка звучить так. У Гліба були дві купюри 5 і 10 гривень. Скільки всього грошей було у Гліба? Це перша задача. А друга задача звучить так. У Гліба було 15 гривень, він купив пиріг за 7 гривень. Скільки грошей залишилося у Гліба? Давайте подивимося. Дівчата Софія і Женя розв'язали цю задачу. Давайте подивимося, як же розв'язала задачу Софійка наша. Софійка розв'язала цю задачу двома діями. В першій дії вона знайшла, скільки було грошей у Гліба. Яким самим чином? 5 додати 10 дорівнює 15. 15 гривень було. В другій дії Софія відповіла на питання задачі другої. Скільки грошей залишилося у Гліба? Вона від тих грошей, які отримала в першій дії, від 15 гривень, бо це найбільша кількість, так було всього 15 гривень. Відняла 7, бо 7 гривень витратив Гліб. 15 відняти 7 дорівнює 8. Ось Софійка розв'язала цю задачу двома діями. А давайте подивимося. А Женя розв'язала трошечки іншим способом. Погляньте. Женя записав вираз. Сума чисел 5 і 10 відняти 7.
Ми бачимо, що цей вираз з дужечками. Отже, спочатку обчислюємо в дужечках. 5 додати 10 буде 15, а далі віднімаємо 15 відняти 7 дорівнює 8. Діти, скажіть, чи співпали результати у дівчаток? Так, співпали 8 гривень і 8 гривень. Отже, давайте подивимося, що розв'язання задачі ми можемо з вами виконувати і записувати не лише діями, так, а й виразом. Тобто обидві дівчинки записали правильно і правильно розв'язали задачу. Тільки Софія зробила це двома діями, а Женя зробила це виразом. Настав час трошки перепочити. Поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. Ми з вами продовжуємо працювати з задачами, знайомитися з записанням розв'язання задач виразом. Попрацюємо над задачею. Дівчатка Софійка і Женя прикрашають свої зачіски стрічками. Подивіться, будь ласка, зеленими та блакитними. У Софійки 7 стрічок, а в Жені на 4 більше. Скільки стрічок у дівчаток разом? Діти, скажіть, що роблять дівчата? У Софійки скільки стрічок? 7. А чи відомо, скільки у Жені? Сказано на 4 більше. Відкриваємо зошит, записуємо сьогоднішнє число, посерединці слово «задача» і виконаємо короткий запис цієї задачі. Софійка. У Софійки 7 стрічок. У Жені одразу невідомо, але сказано на 4 більше. На 4 більше. Питання в задачі: скільки стрічок у дівчаток разом, або скільки всього стрічок у дівчаток. В короткому записі слово «всього» ми з вами показуємо фігурною дужкою. Нам потрібно об'єднати Софійку, Женю фігурною дужкою та поставити знак питання.
Погляньте, скільки знаків питання в нашій задачі? 2. Це означає, що наша складена задача буде розв'язуватися двома діями. Спочатку нам потрібно з вами знайти, скільки ж стрічок у Жені. Якщо сказано, що у Жені на 4 більше. На більше говорить про те, що ми маємо з вами виконати додавання на більше. Отже, перша дія. 7 додати 4 дорівнює. Ану, перевірте мою відповідь, чи правильно? 7 додати 4 дорівнює 11 стрічок у Жені. Зверніть увагу, Жені пишемо з великої букви, тому що це ім'я дівчинки. Тепер ми знаємо, що у Софійки 7, у Жені 11. Як дізнатися, скільки всього? Щоб дізнатися, скільки всього, нам потрібно об'єднати, тобто додати. Отже, друга дія буде звучати так. 11 записуємо, додати 7. 11 додати 7. Дорівнює 18 стрічок. Всього 18 стрічок. Ну що ж, з першою частинкою впоралися. Ми розв'язали і записали розв'язання цієї задачі двома діями. Давайте спробуємо зробити це виразом. Дивимося. Наша перша дія була 7 додати 4, бо нам потрібно було знайти, скільки у Жені. Тому ми записуємо, відкриваємо дужечку, записуємо 7, додати 4 і дужку закрили. Це наша перша дія. Далі дивимося, скільки ми додавали до 11 в другій дії.
7. Тому після дужечок записуємо додати 7 дорівнює. Давайте перевіряти, чи правильно ми обчислили нашу задачу. Рахуємо в дужечках. 7 додати 4 дорівнює 11, а 11 додати 7 дорівнює 18 сторінок. Дивимося. Тут 18, в виразі 18. Отже, задачу ми розв'язали правильно. Запишемо відповідь. 18 стрічок у дівчаток разом. Поставте відео на паузу та запишіть відповідь самостійно. Також невеличка самостійна робота. Перед вами 4 вирази з дужечками. Пам'ятайте, що якщо ви бачите дужечки в виразі, то перша дія, яка буде виконуватися, буде в дужечках. Ваше завдання – поставити відео на паузу, вибрати два вирази з 4 та обчислити їх. Домашня робота. Розв'яжіть задачу. В ігровій квест-кімнаті було 9 дівчаток і 6 хлопчиків. Після того, як кілька дітей пішли додому, в кімнаті залишилося 7 дітей. Скільки дітей пішли? Вам потрібно уважно прочитати задачу, записати короткий запис цієї задачі та розв'язати цю задачу двома діями спочатку, а потім одним виразом. Сьогодні ми з вами на нашому уроці дізналися, що задачу ми можемо розв'язувати не лише діями, але й виразом. Наостанок дайте відповідь на наступні питання. Сьогодні на уроці я навчився або я навчилася. На уроці я запам'ятав або запам'ятала. Найкраще мені вдалося. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.